Протокол спільних намірів підписали виконком Івано-Франківської міської ради та Національний технічний університет нафти і газу. Йдеться про роботу бізнес-інкубатора. Це буде своєрідний центр розвитку підприємництва. Тут надаватимуть послуги усім, хто має намір започаткувати власну справу. До різнопрофільного підприємництва будуть активно залучати молодь, безробітних та соціально незахищені категорії людей.
До впровадження нового проекту, над яким працюють наші комунальники і науковці університету нафти і газу. Це проект Smart Light щодо заощадження електроенергії в місцях загального користування в нашому місті.
Бізнес-інкубатор покликаний започаткувати проекти в різних секторах місцевої економіки і забезпечити інтеграцію освіти і науки з виробництвом. Для підприємців-початківців будуть передбачені різноманітні гранти.
Зараз спільно використовувати ті надбання і той потенціал, який є напрацьований в бізнес-інкубаторі, це принесе саме позитив, тому що багато людей, багато йдуть таким шляхом.
Центр розвитку підприємництва створений у вересні цього року з метою залучення до бізнесу випускників університету нафти і газу. Вікторія Гордієнко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.